Величезна кількість приміщень по всьому Львові. Мені здається, що їх можна було в разі чого якось застосувати з якоюсь метою, тому краще хай вони принаймні будуть в хорошому упорядкованому стані, аніж такому, в якому вони є зараз.
Зразки сміття, яке виноситься з бомбосховища. От сюди. Заходимо. От, на жаль, на сьогодні ще не вдалося світло зробити, але ми плануємо це наступного тижня провести тут світло. Але воно трошки популяє. Робота у нас йде повним ходом. На щастя, багато волонтерів відгукується. От це називається укриття. Вони є двох типів: протирадіаційного, ну і протиавіаударного. Це якраз протирадіаційне бомбосховище. Це можна Так, зараз можна побачити специфіка протирадіаційних бомбосховищ, що вхід в них завернутий.
Серйозно?
От так як тут. Тому що радіація, вона поширюється прямолінійно і вона не може відбиватися і заходити. Відповідно, якщо радіація сюди потрапляє, вона вже не потрапить всередину. На випадок, не дай Боже, війни, люди могли зайти і сюди заховатися. Ну, але ми сподіваємося, що...
Але чому таки є страх, що все-таки Росія дійде до Львова, чи як?
Ну, <laughs> і ще рік тому ми взагалі не думали, що Росія може анексувати Крим і ввести свої війська і активізувати терористів на Донбасі. Тому краще бути захищеним, краще бути підготовленим, але, звичайно, ну, ми навіть не припускаємо те, що тут може початися війна. Але краще нехай буде підготовлено, нехай війна закінчиться і сюди будемо водити туристів. Ну, тобто це цікаво, багато хто не знає, що таке бомбосховище, зайти, подивитися на великі двері, побачити, що це протирадіаційне бомбосховище, поблукати ним. Ну, тобто, я думаю, що в кожному бомбосховищі можна знайти ще якесь використання в мирний час. От, і нехай воно краще буде підготовлене, розчищене.